Я проведу огляд платформи онлайн-освіти EdLine. Розповім, як ви, як викладач, можете заробляти і при цьому мінімум витрачати час і сили, і лише на створення самих курсів. Всі адміністративні та фінансові питання забезпечує наша компанія. Це короткий огляд платформи. По кожному розділу буде окреме розширене відео. А зараз просто намагайтеся зрозуміти цілісно загальний функціонал та можливості. Платформа адаптована під різні пристрої – під комп'ютер, смартфон та планшет. Отже, загалом як відбувається процес? Ви реєструєтесь на сайті платформи, створюєте онлайн-курс, але якщо він у вас вже створений, то цей пункт пропускаєте. Розміщуєте матеріали курсу на платформі, клієнт купує ваш курс на сайті, ви отримуєте гроші на свій рахунок. Тепер детальніше. Отже, після реєстрації на платформі ви отримуєте доступ до особистого кабінету. Клацайте на свою аватарку, поки що без вашого фото. Саме випадаюче меню і є пункти особистого кабінету для швидкого переходу у потрібне місце. Зараз просто клацаємо на панель керування і попадаємо у персональний кабінет. Поки що це кабінет лише студента. Щоб стати викладачем на платформі, клацайте вгорі справа на кнопку «Стати викладачем». Підтвердьте подачу заявки, подати заявку. І ваша заявка відправлена на розгляд. Повертаємося назад у панель керування. Ваша заявка очікує на розгляд. Через деякий час адміністратор сайту підтвердить вашу заявку. Після підтвердження адміністратором сайту вашої заявки «Стати викладачем», просто зайдіть ще раз у кабінет або оновіть сторінку. Після схвалення заявки вам додається функціонал викладача. Зауважу, що персональний кабінет завжди складається з функціоналу студента у верхній частині лівого вертикального меню та окремо функціоналу викладача у його нижній частині лівого меню. По замовчуванню усі зареєстровані на платформі отримують опції студента. А після заявки та її схвалення, як ви вже побачили, додається функціонал викладача. Тепер трохи про функціонал студента. Викладачам важливо знати про це, вірно?
Пункт панель керування. Тут об'єднані дані користувача як студента, так і викладача. Ви як викладач також можете вивчати якісь курси. Мій обліковий запис. Деталі вашого облікового запису. Дата реєстрації, ім'я, прізвище, пошта, телефон, опис про вас. Зараховані курси. Тут курси, які ви як студент придбали або записались на безкоштовні курси. Бажання. Студент може відмічати будь-який курс собі у бажання, як в інтернет-магазині, щоб потім не загубити його. Відгуки. Тут зберігаються усі мої, як студента, відгуки на курси. Мої спроби тесту. Тут зберігаються усі тести мої, як студента, з результатами, деталями та зворотнім зв'язком від викладача. Історія замовлень. Всі курси, які я як студент придбав. Дата придбання, ціна. Запитання та відповіді. Я як студент можу залишати запитання під курсом, де навчаюся. Тут вони зберігаються. Також тут зберігаються відповіді викладача, тобто, по суті, переписка з викладачем. Календар. Тут будуть відображатися заплановані події. Наприклад, викладач може запланувати живу онлайн-зустріч зі студентами окремого курсу або запланувати старт нового курсу. Тепер коротко про функціонал викладача. Мої курси. Тут знаходяться усі ваші курси як викладача. У закладці «Опубліковано» курси, які вже доступні для перегляду та покупки на сайті. Очікує перевірки. Усі курси перед публікацією перевіряються адміністратором сайту. І чернетка. Тут знаходяться курси, над якими ви ще працюєте. Далі. Пункт оголошення. Ви можете сповіщати всіх студентів. Просто пишете оголошення студентам окремого курсу. Вибирайте курс, заголовок оголошення, короткий зміст. Студенти побачать ваше сповіщення у своєму персональному кабінеті і також автоматично отримують сповіщення на електронну пошту. Далі вивід коштів. Тут ви створюєте заявки на вивід нарахованих вам коштів. Ми отримуємо цю заявку та робимо відправку коштів на ваш рахунок. Ну, наразі коштів недостатньо, нуль гривень, через то я не можу зробити заявку на вивід коштів. Наступний пункт – спроби тесту. Тут ви працюєте з тестуваннями ваших студентів, бачите їх результати та можете надавати зворотній зв'язок.
Подробиці тесту, відповідь правильна, подана відповідь, результат. Далі Google Meet і трохи нижче е, пункт Zoom. Тут підключаєте ці сервіси для подальшої зручної організації та проведення живих онлайн-уроків, ну, при потребі саме з платформи. Наступний пункт – завдання. Тут ви працюєте з виконаними завданнями ваших студентів, перевіряєте та надаєте зворотній зв'язок. Наступний пункт – сертифікати. Тут ви створюєте свої персональні сертифікати, які ви потім прикріплюєте до ваших курсів, а система буде автоматично їх видавати студентам після успішного проходження ваших курсів. Сертифікат можна створити дуже швидко, буквально за три кроки. І нарешті аналітика. Тут зібрані усі звіти по вашій діяльності на платформі. Кількість ваших курсів, кількість ваших студентів, відгуки, графік доходів та виплат з вибором будь-якого періоду дат, найпопулярніші курси з рейтингом та багато іншої звітності. Ви навіть можете експортувати всю звітність в Excel файл, щоб зберегти собі на комп'ютер чи телефон. Зауважу, що ви можете взагалі обмежитись лише публікацією курсів і вимкнути будь-яку комунікацію зі студентами, тобто вимкнути опцію запитання-відповіді, і студенти не зможуть задавати запитання стосовно ваших курсів. Тести і завдання можуть бути без перевірки. Таким чином, ви повністю зосередитесь лише на створенні і публікації своїх курсів, без зворотнього зв'язку зі студентами. Який варіант виберете, лише ваше рішення. Це був короткий огляд платформи EdLine. Детальніше по кожному розділу кабінету у наступних відео. А зараз ви можете подати заявку викладача зі свого кабінету, кнопка справа вгорі, нагадаю, стати викладачем та самостійно добре ознайомитися із функціоналом.